Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні будемо готувати шацькі манники. Це манники з сиром. Я думаю, зараз знайдуться люди, які мені заперечать, що не лише на Волині, не лише у Шацькому районі готують такі манники, але лише в Шацьку це є візитівкою саме цього регіону. Я думаю, не знайдеться жодної людини, яка мені заперечить, що всі, хто відпочиває на Шацьких озерах, на Світязі, не знають, що таке шацькі манники. А також пончики. Пончики то взагалі не перевершена річ. Але сьогодні мова не про це. Сьогодні готуємо шацькі манники за рецептом кухаря ресторану «Голубі озера». Приступаємо до роботи. Для приготування самого тіста на манники нам потрібно буде літра молока. На літру молока чотирнадцять столових ложок манної крупи. Для начинки нам потрібен буде кисломолочний сир. Тут у мене кілограм, але я не впевнена, що у мене піде весь кілограм. В самому рецепті я вам скажу так, як то в колишній господинь все вказано, з розумінням, що всі все повинні зрозуміти. У мене записано так. Літра молока, чотирнадцять столових ложок манки, заварюємо, гарячим викладаємо в борошно, беремо сир, заліплюємо, обсмажуємо в збитому яйці. Все, це весь рецепт. Але, звичайно, кожен трошечки щось під себе доробляє і робить, як скажімо, на своє розуміння. Тому я сьогодні ще беру цукор, я трошечки додам до цукру і до, ну, самої манки. Обов'язково дрібку солі до будь-якої солодкої каші. Додайте дрібку солі, ви побачите, як зміниться смак на краще. Ось. І я хочу ванілін додати. От. Ну, я полюбляю, ви хочете додавайте, хочете ні. І так, я вже каструлю вимкнула на вогні. Зараз переходимо туди ракурсом. Виливаємо молоко, доводимо його до кипіння. Сиплю отак, ну, буквально от, дрібочку солі. Та, ну так, хочу трі, трішечки цукру. Ну, щоб, знаєте, ну, трошечки цікавіше була сама манка. Я навіть не можу сказати вам, ну, можливо, чайну ложку я сюди всипала. Ну, на ваш, на ваш вибір. Все, чекаємо, поки наше молоко вже почне підходити, що до, підходити до закипання, а тим часом я займусь сиром. Е, я коли викладала, бачу, що він такий трошечки суховатий, тому я не впевнена, що вилкою його розімну. Тому я зараз його перепущу через м'ясорубку. І так, наше молоко вже підходить до кипіння. Не можу вам сюди камеру піднести. Можливо, буде видно, от вони тільки, бульки тільки з'являються. Тобто воно не кипить, а доводиться до кипіння. От. І висипаємо манку, ретельно, одночасно це все перемішуючи.
Швидкими рухами. Бачите, все, все не висипала ще, але вже каша густа і починає грудочками зверху братися, бо манка не в рідину опускається, а на іншу кашу. Так, поки що відставлю, вже починає булькати. Менше вогонь, хай поки схолодає. Тут покажу. Хай поки схолодається камфорка. Нам вже така велика температура не потрібна на помірному вогні. І постійно помішуємо. Манка заварюється швидко, але не даємо їй пристати до дна. Така у нас маса поки що. Так, бачите, трошки поставлю, трошки заберу. Трошки поставлю, трошки заберу. Все, вимикаю. О, вже від дна воно такими пластами аж відходить. Так, викладати, звісно, будемо гарячою, але ну, хоча б так, щоб потім можна було якось в руки взяти. От. Тому трошечки даємо прихолонути, а тим часом я зараз заправлю сир і застелю силіконовий коврик. Будемо викладати на ньому, виробляти. А, я знаю, ті, хто відпочивали на Світязі, підходили до жіночок, які продають ці манники, просто вдома у них брали. От, вони бачили, що вони виробляють на марлі. Ну, я стверджувати, як то кажуть, не буду, бо я цього не бачила. От, експериментувати зараз, як би <laughs> кажуть, не будуть. Написано, і я робила з пані Надією, якраз кухарем ресторану «Голубі озера», я робила, ми саме викладали на манку, тому так і будемо робити. Ну, хто зараз буде шукати пані Надію в ресторані «Голубі озера», то це вже марна справа, вона пропрацювала там дуже довгий час. От, але на даний час вже там, звісно, не працює, як то кажуть, і вік, і, <laughs> та інші обставини. От, все, заправляємо сир. Відразу перепрошую, що от біле на моїй камері так погано видно, так відсліплює дно освітлення. Ну, перекручений сир, додаю цукор. Я щойно спробувала манку, вона абсолютно не солодка, вона тільки злегка такий якийсь солодкуватий відтінок має. Ну, тобто не, не, не просто якоїсь каші, а має хороший присмак. Не солодкий, ще раз кажу. Тому заправляю сир так, як мені до вподоби. Так, зараз дещо ванілін.
Багато цукру також не сипте, бо, ну, це я повторюю для господинь, які, можливо, якби, ну, ще навчаються у цій справі. Цукор е, розріджує сир, щоб ви потім його все-таки могли, як то кажуть, зібрати. Бо я просто, ну, зустрічала якби такі коментарі, що я дала цукру, а воно рідке, як його можна зліпити. Ну, то давайте будемо дивитися, на яку кількість цукру <laughs> ми все-таки насипали до сиру. Ну, якщо переборщили або сир у вас рідкий, досипте сюди крохмалю, манки, але тоді вже перед тим потрібно заправити сир, бо манка муситиме постояти в сирові, щоб вона забрала зайву вологу. Трошечки, як то кажуть, не, не наш варіант, тому що наша манка вже, от вже гаряча і потрібно вже викладати, формувати це все. Ой, якраз добре до цукру, знаєте, таке як дитяче харчування. Продається такий сирок дитячий. От десь така якраз норма цукру. Хоч до силіконового коврика і так нічого так, скажімо, особливо не прилипає, але борошно все одно додаємо. І присиплемо борошном тацю, куди будемо викладати вже готові манники. Ну, готові до смаження, я маю на увазі. Беремо нашу манку і викладаємо на борошно. Сильно цей процес, як то кажуть, не затягуємо, бо манка лише гаряча буде ліпитися. Тому, якщо ви думаєте зробити якусь більшу порцію, то запрошуйте до себе помічників, які вам допоможуть це все швиденько поліпити. Або, можливо, ви майстриня швидкісного ліплення манників. Тому, будь ласка, робіть, як вам виходить. Щоб сильно не вихолодало, я зараз накрию кришкою. Потрібно встигнути ці нам поформувати, тому що вони все-таки захолодають. Ось така консистенція, дуже цупка. Я вам скажу, отака, як то кажуть, колишня звичайна страва, але до цього часу користується популярністю, попитом, і коли навіть приїжджають, як то кажуть, начальство, да, да, наші оці вислови, начальство приїхало, от, то їх все-таки також намагаються пригостити манниками. Ну, звісно, цей край славиться і, і рибними стравами, і, ну, боже, тут господині готують, як то кажуть, до вибору, до кольору. Але манники також повинні бути на столі. А також на, як то кажуть, на, на, на беседах. От. Будь то радісні бесіди, будь то, як то кажуть, не дуже радісні події.
Але манники присутні. От я роблю це все, як то кажуть, в реальному часі, не, не, не дуже воно таке вже й гаряче, воно все захолодає, як то кажуть. Ну, гаряче, але, як то кажуть, терпимо. Десь, якщо десь тут у вас сир десь виглядає, чи що, от, нічого, ну, якщо там раптом не заліпилося, не переживайте, зараз воно все буде ще в яйце розбите. Обмакуватися, сир нікуди не подінеться. Так, ну я зліплюю всі манники, бо це все треба швиденько. От, і тоді вже приступимо до смаження. Манники я поліпила, все швидесенько, двадцять три штуки вийшло. От, ну, можливо, якби я не знімала, то я би відразу і ліпила би, і смажила, я думаю, що встигала би, но боялася, що поки я тут так буду на камеру ліпити, то манка захолоне. От. Сиру у мене лишилось, ну тут грам двісті. Ну, то, як то кажуть, зараз відразу піде в діло. Як то кажуть, будуть ліниві вареники. По версії моєї бабусі, якщо взяти шматок хліба і в прикуску до сиру, і отак просто їсти, це називається ліниві вареники. Тісто є, сир є, все, значить вареники. Е, борошно і цукор у мене пішли буквально половину, по половині цих кубків. Е, вони на двісті п'ятдесят мілілітрів. Ну, то собі розраховуйте. Цукор у нас в сирові і буквально трішечки у нас в манці. Пательню я вже поставила розігріватись і налила олію. Поки що я зараз візьму два яйця, розіб'ю, а далі буде видно, чи третє знадобиться. Ну, от, буквально так, щоб зараз будемо вмакувати манники в яйце і смажити. Пательня достатньо розігрілася, вона в мене на сімірочці. Манники до самої поверхні тут не чіпляються, все. Це не так, як вареники, наприклад, які ну, там полежать і вже починають приставати до, до підносів. Ну і все, і просто обсмажуємо, щоб підрумянилися. У нас вже всі продукти готові. От. Просто щоб були обсмажені, золотисті. Так, на одній стороні достатньо підсмажилися. От. Такі гарненькі, золотисті. Так, на цю сторону також золотисті стали.
Такі м'ягенькі. Ну і все, обсмажую всі решта і показую кінцевий результат. Звісно, що до манників будемо подавати сметанку. От, е, можна якийсь джем. От зараз я знімаю сезон полуниці, полуницю з цукром, там перетерти і полити сирники. Це вже, кажу сирники, манники. Це вже, як то кажуть, до вашого смаку. Е, два яйця вистачить. Із-за того, що манники такі, ну, гладенькі, вони не набирають в себе стільки яйця, тому два яйця вистачить для того, щоб обсмажити цю всю кількість манників. Третє вже добивати не буду. Так. Всі наші манники готові, я їх пересмажила. Ще їх можна складати в каструльку, так перекли-, ну, переливати, можна сказати, вершковим маслом, перемазувати. І отак, щоб вони отак от встоялися, можна там чуть в духовочку. Але я так не, не роблю, не люблю, і з налісниками також так не, не полюбляю такий спосіб, тому лишаю так, як є, просто смаження. Звісно, що зараз спробуємо. Так, ну куди ж без сметанки? Угу. Ну що ж тут показувати? <laughs> Знаю, що в мене тут все біле буде, все суцільно біле. Звісно, що начинку від самого тіста, від самої облипки тут не відрізниш, бо одне і друге біле. Угу. Ой. Я вам просто рекомендую спробуйте приготувати манники. До речі, в саму обливку можна було б ще трошки цукру дати. Ну так, як би сказати, як вам, на, на, на ваш смак. Ось. Мені достатньо солоду від самого сиру. Ну що ж, запрошую вас до приготування разом зі мною. Дякую вам за перегляд. Маєте вже ідею, що приготувати завтра собі на обід або вечерю, або на вихідні запланувати. До речі, манники дуже добре морозяться, ви можете їх заготовити в морозильну камеру і вже після того пересмажувати їх. От, така собі також заготовочка. Ну що ж, до зустрічі в нових відео. До побачення!